сьоме квітня. Справедливість милосердя. У милосерді проявляється справедливість Бога. Він створив людину за своїм образом і подобою, наділивши її здібностями до найвищої насолоди, бо дав їй свободу вибору шляху і поставив перед нею все. Найвища насолода можлива за найдосконалішої свободи, і Бог дав її людині, надавши їй максимальну свободу вибирати все, що вона забажає. У цьому виборі Господь не накладає на людину абсолютно ніяких обмежень. Його сувора справедливість проявляється в тому, що він не втручається в особисте право людини на вибір того, що вона хоче мати. Бог знає, що тільки в ньому людина може знайти своє вище благо, і тому він представляє себе перед людиною в найпривабливішому світлі та благає її прийняти його. Але він не буде втручатися там, де його присутності не бажають. Він не буде примушувати волю людини. Створюючи людину, він гарантував їй досконалу свободу, і він сам поважає права, якими наділив людину. Спроба примусити людину прийняти його шляхи, якими б досконалими вони не були, означала б позбавлення її тієї свободи, яка невід'ємна від Бога, а отже означала б поразку його власного задуму. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм Авраамові, Ісаакові та Якову дати їм. Захарії тридцять, дев'ятнадцять, двадцять. Хто вибирає Бога, той має життя, бо сам Бог є життя. Коли людина піддається на умовляння Господа, віддаючи йому перевагу, Господь з радістю приходить і задовольняє всі її потреби. Він дає їй силу чинити правильно, або точніше, він сам живе в людині своєю праведною волею. І поки людина віддаватиметься Богові, доти вона житиме навіть на вічні віки. Бог обіцяв, що він ніколи не залишить людину, яка довірилася йому, і тому людина повинна жити доти, доки живий Бог. Ця людина виявить, що Божий план для неї Це найкраще, що тільки можливо для неї, у присутності Бога, повнота радості. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.